Латиш переконаний, місце для меморіалу обрали поспіхом без належної екологічної експертизи. За його словами, високий рівень ґрунтових вод на цій території призведе до того, що могили побратимів просто затопить.
Я шокований з приводу того, що моїх побратимів, святих воїнів України, будуть ховати у воді, де вони будуть успішно гнити, та їх частини їх тіл будуть потрапляти в річки Київщини та в Дніпро. Вся Київщина буде пити цю воду та митися в душі частками тіл полеглих воїнів.
Сергій Шевчук переконаний, дренаж – це лише тимчасове розв'язання проблеми. Точніше, її відтермінування, адже будь-яка дренажна система має обмежений ресурс – десять-п'ятнадцять років експлуатації, а меморіал – це про сотні років існування.
Це буде дуже великою репутаційною втратою, що запроєктований національний меморіальний комплекс військового кладовища збудований на ділянці, яка з самого початку і по висновкам експерт, експертів, і по висновкам інших фахівців з самого початку казали, що будувати тут не, небезпечно.